Підступний ворог, як і передбачали експерти, закидав цього дня ракетами українські міста. Сирени лунали ще з ночі. У Запоріжжі підтвердили приліт в інфраструктурний об'єкт і шість багатоповерхівок. Минулось без загиблих і постраждалих. Ракетами, градами і ураганами били окупанти по Дніпропетровщині. Відомо про безліч поруйнованих будинків. Постраждала одна родина. На Харківщині ворог касетними боєприпасами атакував селище Мала Данилівка. Постраждало двоє людей. Удень нелюди вдарили ракетами по Миргороду. Там чотири прильоти. На щастя, без жертв і поранених.
Оце дорога на Широку. Це капець.
Унаслідок обстрілу росіянами Миколаївщини згоріли кілька будинків. Відомо про дев'ять потерпілих, серед яких діти. тридцять п'ять потужних обстрілів і ракетних ударів у День Незалежності України завдали росіяни по Луганщині. Утім, голова обласної адміністрації у своєму зверненні до мешканців області наголосив – перемога обов'язково буде за Збройними силами.
Ми обов'язково повернемо всю нашу Луганську область. І коли я кажу всю, я кажу про всю територію Луганської області аж до кордонів з Російською Федерацією, а не тільки до двадцять четвертого лютого, які були такі примарні кордони, розділені зоною такою, де проходили військові дії. Вірте. Вірте в Збройні Сили України, вірте в Україну.
До слова, за півроку війни рашисти втратили понад дванадцять тисяч одиниць техніки на шістнадцять із половиною мільярдів доларів. І це без урахування ракет.
Ми українці, ми знаходимося на своїй землі. Ви росіяни. Зараз ваші військові розпочали війну. Війну в нашій державі.
Ці слова кожен українець запам'ятав назавжди. двадцять четвертого лютого весь цивілізований світ був шокований. Росія оголосила війну Україні. Київщина, Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Схід і Південь України – найгарячіші регіони. Одні експерти давали нам три дні, інші – кілька тижнів. Окупанти танками обстрілювали наші міста, вбивали наших людей. Та Збройні сили пішли у контрнаступ.
Російських окупантів зупинено на всіх напрямках. Противник несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці.
Не лише Зе Се У, гурт «Калуш» показав усьому світу, українці непереможні, і виграв Євробачення. Весь світ пишається нашими військовими, які щодня звільняють окуповані міста та села. Азовці стали символом Азовсталі. Вони творили історію в Маріуполі.
Вони вісімдесят шість днів боронили Азовсталь і мирних маріупольців.
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Росіяни тримали азовців в тюрмах так званої Д Н Р. двадцять дев'ятого липня терористи завдали удар по СІЗО у Оленівці. Тоді загинули півсотні наших героїв. Полк Азов назвав це актом публічної страти і пообіцяв помстяться.
Тому ми, Азов, Україна як держава і весь цивілізований світ боляче дамо відсіч, щоб Росія це запам'ятала раз і назавжди.
Запам'ятає, бо з нами весь цивілізований світ. Україна – кандидат у членство Є С. Здолати Росію нам допомагає і НАТО. Щодня Зе Се У знищує важку техніку терористів, збиває ракети, винищувачі та гелікоптери окупантів. Тож віримо в Збройні сили України. Нашу перемогу над ворогом будуть святкувати на всіх континентах.
тридцять один рік від дня відновлення нашої незалежності. Свято, яке сьогодні українці зустрічають зі смутком, адже нам знову доводиться виборювати незалежність. Більшість українців працює на перемогу в тилу, а наші захисники на фронті нищать ворога, оберігаючи свободу родин та дітей України. Відважньо та мужньо, ризикуючи найдорожчим – життям. Пам'ять героїв, які не повернулися з боїв, вшанували сьогодні очільники області та мер міста. А у Спасо-Преображенському соборі провели ранкове богослужіння. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року у храмах Православної церкви України звершується молитва за воїнство, державу та народ. Так віряни просять у Бога благословення та миру нашій землі, а також скорішої перемоги.
До тих молитв, які ми постійно звершуємо у храмах, ми ще додаємо за нашу перемогу, за наших воїнів, за тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Ми молимось сьогодні, щоб Господь дав мужність, сили духовні і тілесні нашим воїнам, щоб Господь дав мудрість і також сили для нашої влади і для всього нашого українського побожного народу.
Аби ніколи знову. Мер Вінниці розповів про сьогоднішні пріоритети України в ексклюзивному інтерв'ю у програмі «Світанок». Сьогодні, у День Незалежності країни, Сергій Моргунов завітав на ранковий ефір телеканалу «ВІТА» та поспілкувався з нашими колегами. На думку мера, нова система безпеки у Європі – ось що потрібно створювати, аби агресори не відчували своєї влади. Та перш за все ми маємо дати росіянам гідну відсіч.
Після звільнення нам необхідно знову ж таки згуртуватися для відбудови країни. І не просто побудувати, там, відбудувати будинки там, або там, я не знаю, там, якусь інфраструктуру, а відбудови в цілому самої держави України в, з новими демократичними принципами вільної незалежної держави, де можуть реалізуватися всі, хто, ну, має бажання реалізуватися, особливо молоді люди.
Зродились ми великої години. Марш українського війська, який в Азовсталі співала «Незламна пташка», став символом незламності та героїзму українського народу. На Вінниччині разом його виконали поліцейські, спецпризначенці, військові та рятувальники. Силовики зібралися, аби вкотре довести, що Україна у надійних руках. Адже сьогодні вони так само гуртом героїчно наближують перемогу на усіх фронтах.
Підніміть одну ногу і попробуйте на одній нозі вмитися, закривши очі. Ви мене зрозумієте. Я вам серйозно говорю, це який вже четвертий, п'ятий місяць. Фактично без ноги, я ще не навчився це зробити.
Ігор сумлінно виконує настанови тренерки і крок за кроком вчиться ходити на навчальному протезі. В ортопед-центрі чоловік вже два тижні.
Перший же день мені зробили навчальний процес, який зараз на мені знаходиться, і буквально вже на третю добу я самостійно, без допомоги опор, рухався по території приміщень даного закладу.
Свою кінцівку військовослужбовець втратив, боронячи кордони України. Служив на Макарівському напрямку, далі була Житомирська область, а потім південь України. Там і отримав важке поранення. Втім, жагу до життя не втратив.
Я прочитав такі слова, що наші мрії почнуть збуватися тоді, коли вони стануть сильніші за наші страхи. Я рахую, що да, є певні якісь бар'єри, будуть, вірніше, в житті, але вони не настільки значні, які повинні забирати наш настрій і віру в майбутнє. Ми вижили найгірше, я думаю, попереду тільки найкраще. Я дочки не бачив сім місяців, бажання повернутися дуже велике, і найближчим часом, я думаю, місяць-другий я буду вдома. От. Ну, все попереду.
Ходити у центрі починають на лікувально-навчальних протезах.
В хлопців в основному всіх мінно-вибухові травми, а це контузія м'яких тканин, контузія судин, нервових стволів. І кукси ведуть себе нетипово, вони постійно змінюють розміри. Для цього виготовляється якби примірочна гільза, навчальний протез для того, щоб людина вчилась на ньому ходити, і при цьому кукса за певний час вона стабілізується.
А не втрачати фізичну форму їм допомагають щоденні заняття у спортивній залі.
Щоб стали хлопці на протез, треба мати сильну куксу. Вона після ампутації ослаблена, і ми її вертаємо в форму, вертаємо її в тонус. Коли вони стають на протез, І вони йдуть. Оце, ну, от, перші кроки, оці самостійні, то аж мурашки по тілу, коли бачиш свій результат.
Перші кроки роблять під пильним наглядом фахівців.
Ми навчаємо, як правильно наступити, як правильно перенести тіло, як правильно навантажитись на протез. Ось, навчаємо їх, як правильно от, баланс відновити, тому що вони, коли ходили на одній нозі, в них центр тяжіння зміщувався в бік здорової ноги, вони повинні його навчитися повертати до того положення, яке їх в них було, коли вони були ще з обома кінцівками.
Виготовляють штучні кінцівки лише за індивідуальним замовленням, враховують вік, зріст, вагу і навіть спосіб життя пацієнтів. Протези вінницького виробництва не поступаються за якістю європейським, адже збирають їх з імпортних комплектуючих.
Це німецькі виробники, американські, японські. Ми завозимо сюди оцю всю комплектацію і ми робимо протезно-ортопедичні вироби підвищеної функціональності, які робляться також і за кордоном. Протез – це як і автомобіль, за ним треба догляд. І коли ми його протезуємо, ми його ведемо практично повний період часу, на скільки видається виріб. І ми робимо ремонти безкоштовно.
Нині до повноцінного життя у Вінницькому ортопедичному центрі повертають десятки захисників.
Зараз ми беремо тільки військовослужбовців, цивільних ми намагаємося протезувати вдома.
Тут вони повністю отримують весь спектр допомоги – масажі, фізпроцедури, адаптацію і, найголовніше – виготовлення функціонального протезу. На підприємстві вирішили, аби віддячити воїнам за їхній мужній подвиг, всі витрати на перебування в центрі для них безкоштовні.
Це навчальні, тренувальні протези. І оце всі послуги харчування, утримання, проживання, це відшкодовуємо тільки за рахунок підприємства, тому що на сьогоднішній день ця послуга не оплачується державою. Вже основний протез повністю оплачує держава. З харчуванням нам періодично допомагає міська рада, теж вдячний їм за це.
Протезується у Вінниці і Богдан. Захищати рідний Ізюм чоловік пішов добровольцем у складі тероборони. Травму отримав під час ворожого артобстрілу. Віра у те, що знову ходитиме, не полишала ні на мить.
За цей час я дуже швидко став на протез, і навіть знайомі дивуються, що тут швидко став на ноги, почав ходити. Хочу тільки перемоги і щоб Все було всіх краще, ніж вони хочуть.
Живуть пацієнти у стаціонарі, мають для них двадцять сучасних ліжкомісць.
Условия потрясающие, просто потрясающие. Отношения и персонала, и ну, все, все относятся очень хорошо. Чувствуется эта забота, желание помочь.
Віктор із Донецької області. Поранення отримав під Слов'янськом. Міна прилетіла в окоп. У центрі захисник нещодавно. Втім, як і інші побратими, впевнений, скоро буде бігати.
Ожидаю скорее, скорее пойти. Просто очень жду уже, потому что трошки неудобно без ноги оказывается. Вот. Буду стараться.
Сильні, мужні та відважні. Вони вже грають у футбол і навіть стають у планку. А їхнім успіхам радіють цілим колективом центру.
Хлопці для нас як рідні, знаєте, в них у нас таке якесь трепетне до них таке ставлення до всіх. Дуже хочеться їм допомогти, дуже хочеться, щоб вони максимально реабілітувались, максимально призвичаїлись от до свого нового стану і, і взяли максимум з того, що в них буде.
Послуги у ортопедцентрі європейського рівня, а протезисти підприємства – одні з кращих в Україні. Лікарі констатують, з центру пацієнти мають вийти самостійно. Тоді вони правильно виконали свою роботу.
Безкоштовна англійська. Тренінги та воркшопи з іноземної мови проведуть у Вінниці. Нові підходи до занять досвідчених фахівців допоможуть учасникам швидше запам'ятовувати англійські слова. Крім того, учні зможуть отримати практичний досвід спілкування англійською, впевнено комунікувати з іноземцями, а також тренувати пам'ять, повідомили організатори з Інституту розвитку міст. Подати заявку на безкоштовні тренінги може кожен охочий. Утім, кількість учасників обмежена. Посилання на реєстрацію доступні на сайті Вінницької міської ради.
Вінницькі ліцеї готуються приймати учнів і облаштовують укриття. Поки не розпочалося навчання, сюди спускаються мешканці сусідніх будинків та працівники найближчих магазинів. За потреби перечекати небезпеку тут можуть понад тисячу людей. За стандартами облаштували місця для сидіння, є питна та технічна вода. Приміщення з гарним освітленням, вентиляцією і вбиральнею. Обов'язково в укритті мають бути і аптечки. Благодійники ЮНІСЕФ передали навчальним закладам громади триста таких. Всередині бинти, рукавички та деякі ліки.
Там, де є укриття, а із сорока чотирьох закладів загальної середньої освіти в тридцяти є укриття, цих аптечок було передано більше. Наразі проходять курси для підготовки до, до медичної підготовки наших працівників, щоб люди знали і вміли, як користуватися і що за потреби треба використати.
Доброго дня, квіта з квіти, врочні до нас Збройні Сили України.
Збираєте кошти на Україну?
Хтось дає п'ятдесят, інші сто гривень. Продаючи букети квітів біля супермаркетів, ці двоє братів збирають гроші для З С У.
Деякі, хоча деякі сумніваються, що ми збираємо на З С У. Душа відпочивала, коли ми це робили.
Бо спочатку квіти збирали біля свого будинку, потім сусіди допомагали. Букети оформлювала мама. За кілька місяців Андрій з Іваном зібрали понад двадцять тисяч гривень.
Ми купили цю електронну батарею, щоб заряджати дрони, всякі пристрої електронні.
Тепер наші солдати одночасно зможуть заряджати телефони, планшети, квадрокоптери та рації. Продавати букети Андрій та Іван планують до кінця літа. Потім вигадують, як ще зможуть заробити, щоб допомогти армійцям.
Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
Вінничанка пошила ляльку для Бориса Джонсона. Скуйовджений блондин-гусак із пузиком та в костюмі прообраз британського прем'єра. Майстриня максимально точно передала зовнішній вигляд. Він навіть дивиться і стоїть як політик.
У мене вже були гусаки, кілька видів, а потім, ну, так часто в нас в новинах почали показувати Джонсона, що він нас дуже підтримує, що він приїхав один раз, другий раз, що він всіляко допомагає нашій країні. І якісь такі, ну, цікавість до нього виникла.
Майстриня запатентувала іграшкового гусака.
Коли я виставляла свої ляльки в інтернеті, то багато було коментарів: от би йому переслати, от би йому показати, от би Джонсон порадів.
Іграшкою вінницької майстрині зацікавились британські журналісти. Один із них із благодійною місією приїздив до Вінниці ще навесні.
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
І журналіст, який особисто знає Бориса Джонсона, він коли побачив цю ляльку, він сказав, це дуже круто, це супер ідея, і Борису має це сподобатися, тому можна сказати, що він замовив цю ляльку.
Наталя ж вирішила, подарує гусака британцю.
Спочатку ми планували відправляти це поштою, але оцей журналіст, який має передати, він приїздить в Україну. Приємно, коли я поділилася своїми емоціями у соціальних мережах, то дуже багато вінничан, які також Вдячні Борису за підтримку. Вони вирішили свої малюнки дитячі йому передавати.
Тож, коли британець приїде до Вінниці, на нього вже чекатиме цілий багаж подарунків для закордонного друга України.
Вітання від закордонних друзів. Демократичний світ разом з нами святкує День Незалежності України. Вулиці європейських міст прикрашають синьо-жовті стяги та патріотичні декорації, а світові лідери звертаються до українців.
Including nearly seven thousand anti-tank missiles, and we've welcomed over a hundred thousand of our Ukrainian friends to find safety here in the U K.
Я ніколи не сумнівався, що Україна переможе, бо жодна сила на землі не здолає патріотизму сорока чотирьох мільйонів українців. Скільки необхідно, Велика Британія підтримуватиме Україну та надаватиме усю можливу військову, економічну та гуманітарну допомогу.
One day, Ukraine will come through this ordeal and achieve victory.
І коли ваша перемога настане, ми у Британії пишатимемося тим, що є друзями України.
And when that moment comes, as it will, we in the U K will be even prouder to be friends of Ukraine.
Слава Україні!
Slava Ukraini!
Привітав та вкотре наголосив на солідарності з Україною і президент Польщі Анджей Дуда.
Польща першою у світі визнала незалежність України. І сьогодні ми також солідарні з вами, коли Україна захищає свою свободу, даючи відсіч російським агресорам. Я знаю, ви переможете. Ми, поляки, віримо, що вільна Україна, відбудована з руйнувань, втішатиметься добробутом у європейській спільноті.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Маємо і музичне привітання. Оркестр Шотландської гвардії до Дня Незалежності України виконав вже всесвітньо відому «Стефанію».